Усім привіт! Мене звати Роман Коржик, і це передача «Спротив News». Спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші, найактуальніші та найбільш цікаві події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. На тимчасово окупованих територіях Запоріжжя понад 200 школярів присягнули на вірність Росгвардії. Окупаційна влада продовжує мілітаризацію дітей на тимчасово окупованих територіях. У школах відбуваються масові посвяти до кадетських класів Росгвардії, де дітей з раннього віку виховують у дусі воєнної дисципліни та лояльності до російських силових структур. Лишень цього тижня понад 200 школярів склали присягу вірності батьківщині перед діючими бійцями Росгвардії. Під час церемонії кадетам урочисто присвоювали звання, наголошуючи на честі служіння і патріотичному обов'язку.
В ряды кадет вступили около 200 юношей и девушек. Принимали клятву действующие бойцы Росгвардии. Каждый новобранец поклялся быть честным, добросовестным, верным родине, с гордостью и честью носить высокое звание кадета.
Дорожить честью кадетского класса и школы, быть честным, верным товарищем. Клянусь, клянусь, клянусь.
Уже зараз окупанти готують підлітків до вступу у військові інститути Російської Федерації, формуючи покоління майбутніх солдатів. Це черговий доказ системної політики мілітаризації українських дітей на тимчасово окупованих територіях, які мають стати лояльними вихованцями Кремля та брати участь у нових імперських війнах агресора. Окупанти готують мережу нових в'язниць на Херсонщині. Російська окупаційна влада планує розширити каральну систему на тимчасово окупованій території Херсонської області. Так званий губернатор Сальдо провів зустріч із директором Федеральної служби виконання покарань РФ Аркадієм Гастєвим, як повідомляє Центр національного спротиву. Вони обговорювали саме відновлення та будівництво нових тюрем і колоній, знаєте, під виглядом підтримки правопорядку. За даними джерел, окупанти вже визначили декілька локацій для нових виправних закладів, переважно на базі старих СІЗО та покинутих промислових споруд. Мета, звісно, не забезпечення безпеки, а створення системи репресій проти цивільних, підозрюваних у нелояльності до окупаційної влади та власних військових дезертирів. Росія фактично формує на Херсонщині нову ланку карального апарату. Людей на ТОТ все частіше засуджують за видумані злочини так званого екстремістського характеру. І от таким чином росіяни намагаються вбити спротив та залякати мешканців, чимало з яких мають проукраїнську позицію. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наші наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар під цим відео, аби більше людей знали, що ж відбувається на тимчасово окупованих територіях.
Окупанти хочуть вписати історії героїв СВО у шкільні підручники Криму. І от у тимчасово окупованому Криму росіяни продовжують мілітаризацію дітей і мілітаризацію шкільної освіти. Тепер вони пропонують включити в програму історії бойовиків так званої спеціальної воєнної операції. Керівниця організації «Комітет сімей воїнів Вітчизни Республіки Крим» Ольга Дорохіна заявила, що розповіді про учасників СВО мають бути не лише на стендах, а у самих підручниках історії.
Истории всех бойцов были размещены в учебниках, и их не просто по стендам изучали, но они заслуживают того, чтобы быть в учебниках истории.
Но здесь, конечно, и работа семей должна быть тоже очень активной.
Конечно.
Такі от ініціативи, друзі, це частина системної політики окупаційної влади з героїзації військових злочинців, які воюють проти України, та формування культу захисників Росії. Через шкільну освіту в українських дітей намагаються сформувати доволі лояльне ставлення до агресії, до злочинів росіян і до війни як такої. Російські спецслужби інсценують теракти на окупованих територіях, щоби звинуватити Україну. І от днями в окупованому Луганську вибухнула замінована блютуз-колонка. Чоловік, який штовхнув її, отримав тяжкі поранення і, на жаль, згодом помер в лікарні. Російські пропагандисти одразу поширили версію, що з колонки нібито лунала пісня гурту «Океан Ельзи», намагаючись створити український слід і розпалити ненависть до українців. За даними джерел, вибух спеціально спланувала ФСБ. Напередодні в Луганськ прибули співробітники підрозділу, який займається провокаціями проти рухів спротиву. Їхнє завдання – це організувати фейкові теракти, аби виправдати посилення репресій та зачистки серед місцевого населення. Частина цього населення проукраїнське. І після інциденту окупанти почали масові перевірки телефонів, соцмереж, підписок на українські канали. Це лише початок кампанії, покликаної створити таку, знаєте, картинку, ніби Україна атакує мирних жителів тимчасово окупованих територій. Тож представники українського спротиву закликають людей на тимчасово окупованих територіях бути, ну, знаєте, максимально обережними, зокрема, не наближатися до підозрілих предметів чи певної техніки у громадських місцях, а то всяке може статися. Окупанти примушують людей переходити в російський месенджер Макс такими, знаєте, різними способами. Окупаційна влада на тимчасово окупованих територіях використовує цілу низку механізмів, щоби змусити людей встановити і користуватися російським месенджером Макс. Це не поодинокі випадки, а системна політика, котра охоплює адміністрації, школи, житлово-комунальну сферу та навіть бізнес. Наприклад, у Генічеську на відремонтованих багатоквартирних будинках почали встановлювати таблички з QR-кодами, через які мешканці мають під'єднуватись до будинкового чату в месенджері.
Новый инструмент для общения соседей. В Геническе на капитально отремонтированных домах установили информационные таблички. Это часть пилотного проекта для связи жителей и управляющих компаний. На стендах указан QR-код на подключение в общедомовый чат. Там жильцы смогут сообщать о неисправностях, поломках и оставлять отзывы о проделанных работах.
Людей переконують, що так вони зможуть повідомляти про комунальні проблеми або залишати звернення певні. За словами самих окупантів, це частина пілотного проекту для зв'язку мешканців будинку і комунальних служб. Надалі проєкт планують, так знаєте, масштабувати. І фактично жителі тимчасово окупованих територій вводять в систему цифрового контролю. І це лише один зі способів. Раніше в школах, в державних установах, в лікарнях вже змушували встановлювати МАКС для звітності, блокували інші месенджери та створювали єдині чати для батьків і працівників. Крок за кроком окупанти вибудовують власну шпигунську екосистему на тимчасово окупованих територіях. Партизани руху АТЕШ вкотре б'ють по логістиці окупантів у Криму. Український рух опору АТЕШ провів чергову успішну диверсію на тимчасово окупованій території Криму. Цього разу на залізничній ділянці поблизу Армянська. Після ураження релейного обладнання було зупинено рух потягів, які, знаєте, забезпечують постачання техніки, боєприпасів та пального для окупаційної армії. Удар припав саме на пік логістичних перевезень, що суттєво сповільнило доставку ресурсів на Херсонський напрямок. Такі операції демонструють зростання ефективності мережі агентів руху опору та дедалі більшу вразливість тилової інфраструктури рашистів. Спротив на півострові триває, і кожна диверсія наближає деокупацію Криму. Друзі, більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight_UA, ну або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемося з вами через тиждень. І пам'ятайте, що Україна переможе!